Голосувати.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території і благоустройства. Присутні Баняс, Марцій, Вереш, Бобуський. Запрошений сільський голова Туляниця, землевпорядник Росович. Порядок денний. Про погодження меж земельної ділянки для будівництва та облу- обслуговування житлового будинку села Горонда по вулиці Івана Франка, чотирнадцять, про погодження меж земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку в селі Страбичово по вулиці Залізнична, три.
Перше проголосувати за такий порядок денний.
Проголосувати.
Прошу проголосувати за цей порядок денний.
Порядок денний.
Поступила заява від громадянки села Горонда, вулиця Нова, один, Кіраль Марії Павлівної та розроблений кадастровий план земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських, господарських будівель і споруд. А, від, і споруд по земельній ділянці, розташованій по Франка, чотирнадцять. За результатами проведення інвентаризації земельної ділянки встановлено, що фактичні межі земельної ділянки відповідають розробленому кадастровому планові. Але за відсутності власника будинку шістнадцятого номера, а також, а також відсутній спадкоємець на даний час у цьому домогосподарстві ніхто не проживає і не зареєструє, так що пропонуємо, щоб земельна комісія затвердила.
Власник помер.
А власник помер. Власник помер, але спадкоємця ще не визначено.
Проголосувати.
Прошу проголосувати.
Також поступила заява від Жабляк Катерини Валеріївни, мешканки села Страбичово, Залізнична, три, та з розробленим кадастровим планом земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку з господарських будівель і споруд, розташованої у Страбичово, Залізнична, три. За резу- від сусі-, в общем, сусіда не хоче підписувати е, межу, так як її мама померла, а дочка її відмовляється від підпису. За проведенням, за результатами проведеної інвентаризації земельної ділянки встановлено, що меж, фактичні межі земельної ділянки від, відповідають зробленому, розробленому кадастровому, кадастровому плану. А підпис відсутній, так як мама померла, дочка відмовляється.
Прошу просто. Все, да?
Голосування пройшло.